Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути експертний погляд та вичерпну аналітику новин та подій, які відбувались цього тижня на нумізматичному та філателістичних фронтах України. Перш за все, я маю подякувати і привітати нових глядачів, які підписались на мій канал. Якщо ви дивитесь цей канал без підписки, будь ласка, натисніть на кнопочку підписатися, також натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео. І розпочинаємо традиційно з огляду цін на дорогоцінні метали на спотовому ринку, підкреслю, на спотовому ринку, а не на ф'ючерсному ринку, тобто ціни, які склалися зараз на цей момент на ринку. І сьогодні одна трійська унція золота коштує три тисячі два долари п'ятдесят центів. І цього тижня золото знов пробило стелю, і вона вже перетнула психологічну межу у вартості три тисячі американських доларів за одну трійську унцію. Для нових глядачів нагадаю або поясню, трійська унція – це тридцять один та одна десята грама. Срібло сьогодні коштує тридцять чотири долари вісім центів, і цього тижня у п'ятницю ця вартість досягала тридцяти чотирьох доларів тридцяти центів. Тут трішечки не вистачає для того, щоб ця вартість стала тридцять п'ять доларів, що стане так само психологічною межею у вартості, а також історичною вартістю, яка була зафіксована за останні роки срібного металу. І максимальна вартість взагалі в історії срібного металу, вона була одного часу. Це мої постійні глядачі пам'ятають цю аферу братів Хантерс. Тоді вона досягала майже п'ятдесят доларів, але за останні роки максимальна вартість срібла вона була тридцять п'ять доларів. І тут я знов-таки хочу ще багато чого пояснити, тому що нові глядачі, наприклад, питали мене в коментарях, що таке інвестиційна монета. Інвестиційна монета – це монета, вартість якої максимально наближена до спотової вартості дорогоцінного металу. До цієї вартості ще додається банківська премія, яка може складати, наприклад, для срібла це може складати двадцять-тридцять відсотків, навіть більше інколи, а для золота менше десять-двадцять відсотків. Так склалося історично, тому що золото – це більш дорогий метал, ніж, скажімо, срібло. І так, наприклад, якщо сьогодні е, вартість е, спотова е, срібла тридцять чотири долари, то сьогодні, наприклад, срібний е, орел е, коштує сорок два долари сімдесят вісім центів.
Зараз, зараз ви бачите цю вартість на цій картинці, на цій світлині, яку ви зараз бачите. І що це за інвестиційні монети? Ну, зараз я, на жаль, не можу вам показати срібного архістратига або, скажімо, срібного орла, який був введено в обіг у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І е, ці монети, вони зазвичай карбуються великими накладами, не так, як і в Україні. Наприклад, я зазирнав, зазирав, вибачайте, в каталог, і минулого року срібний архістратиг було карбовано поки що в накладі п'ять тисяч. І це найменший наклад срібних архістратигів, який взагалі карбувався. Були такі роки тоді, коли їх було випущено всього-навсього по десять тисяч. Цього року срібних архістратигів має бути карбовано в накладі приблизно п'ятнадцять тисяч, поки що їх карбовано мало. Ми повернемось до срібних архістратигів трішки е, згодом. Але от однією з таких інвестиційних монет є, наприклад, ось цей срібний долар Моргана, який востаннє був карбований у тисяча дев'ятсот двадцять першому року, році. Е, до цього його не карбували кілька років, ну там через е, війну. І в двадцять першому році одразу було випущено і останній Морган, і нову монету, це е, Піс долар або мирний долар, це перший рік карбування, тобто ця монета останній рік карбування, а мирний долар перший рік карбування, і тоді вони були обіговими монетами. Тут метал не чистий, тобто, якщо, от, скажімо, сьогодні срібні орли, там архістратиги, вони карбуються з металу три дев'ятки або навіть чотири дев'ятки, то тут срібло дев'ятисотої проби. Тобто тут дев'яносто відсотків срібла і десять відсотків ще іншого металу. І це е, ще має назву е, чистота металу. Для чого додають сюди е, ще інші метали, от, власне, для цієї монети, для того, щоб зробити її більш е, міцною. Е, тому що ви знаєте, що, що золото, що срібло – це не такі міцні метали, і вони зношуються, з'являються подряпини. Для того, щоб продовжити строк їх використання, а це, нагадаю, ще була тоді е, обігова монета, додавали ще й інші метали.
Ну і тепер ще хочу додати ще до того, що крім того, що є інвестиційні метали, є ще так звані бари в Сполучених Штатах Америки або злитки. І бар – це не заклад громадського харчування, а це злиток в Америці. А в Об'єднаному Королівстві, наприклад, це буліони. І бульйон так само не має ніякого стосунку до кулінарної страви, це злиток. І один з таких злитків, ви зараз бачите, цей злиток має назву Три Грації, і ціна якого так само наближена, максимально наближена до спотової ціни металу. А також в Сполучених Штатах, крім барів бульйонів, ще так звані раунди. І раунди – це не боксерський, там, скажімо, якийсь час на рингу, а це кружок, можна так перекласти українською мовою, тобто кружок металу, раунд. Ну, це такі початкові відомості для нових глядачів, які е, дивляться мій канал і підписались на мій канал. Також ще хочу додати до цього, що банківська націнка або банківська премія до раундів або до буліонів, або до барів, вона менше, ніж до інвестиційної монети. Наприклад, якщо, знов-таки, спотова ціна сьогодні срібла тридцять чотири долари, срібний орел коштує сорок два долари, то раунд коштує тридцять вісім доларів, або на чотири долари дорожче, ніж спотова ціна срібла. Ну і тепер давайте перейдемо, що відбувалося на нумізматичному ринку України у вівторок. За двома зайцями ми всі полювали в інтернет-магазині, там, де було виставлено одразу два архістратиги, про які я вам розповідав минулої суботи. І я полював, і ви полювали. Є такі, що вполювали якогось архістратига, навіть є такі, що вполювали навіть два архістратиги. Мені це не вдалося зробити. Як це відбувалося? Ну, як зазвичай, там за п'ять хвилин, за чотири, за дві хвилини. Ми усі заходимо в інтернет-магазин. Я навіть додав одну банкноту Іван Франко до ста шістдесятиріччя з дня народження Івана Франко. Потім почав чекати десяту годину, одразу е, зробив оновлення сторінки, одразу натиснув на архістратига. Здається, це був е, інвестиційний архістратиг, а не пам'ятний е, номіналом десять гривень, так званий піксельний, як його назвали вже нумізмати.
Е, і я був в черзі вісімсот вісімдесят сьомий. Усього ці, таких архістратигів було тисяча сто. Чекав тоді, коли буде крутитися, крутитися колесо. Навіть почав так тішитись того, що мені вдалося вполювати його. Потім це віконце зникло, з'явилася якась капча. Інтернет-магазин запропонував мені знов-таки довести те, що я людина, а не машина, не якийсь бот, спеціальна програма, яка додає і купує монети. Я пройшов цей тест, але після чого е, виявилось так, що моя корзина була вже порожня. Отже, в кошику не було ані монети, ані е, цієї банкноти. Ну, от таке сталося у багатьох. Усі скаржаться на роботу цього магазину, навіть там є якісь припущення, якісь там, я не знаю, як це назвати, підозри на те, що Національний банк України там щось таке прикручує таким чином для того, щоб нам було складніше купувати ці монети в інтернет-магазині. Ну, також ви можете поділитися своїм досвідом купівлі в інтернет-магазині, але усе одно я хочу сказати, що це не найкращий спосіб задовольнити попит нумізматів, як, скажімо, той інтернет-магазин. Точніше, інтернет-магазин – це гарно, це класно, це прогресивно, але те, те як він працює, це геть незадовільно. Е, так, ну що, це те, що було стосувалось е, інвестиційних монет, архістратигів, які ми сьогодні не купили в інтернет-магазині. У п'ятницю Національний банк України оголосив про зміни в, або просто оголосив про рішення з двадцять п'ятого квітня вводиться в обіг пам'ятна монета «Чорнобиль відродження», і це буде нова монета «Лось європейський». Наклад таких монет невеликий, сорок тисяч одиниць, половина буде в сувенірній палітурці, інша без сувенірної палітурці, чисто в капсулі. А також вісімнадцятого березня вводиться пам'ятна медаль Національне антикорупційне е, агентство. Медаль буде карбована в накладі тридцять тисяч одиниць, а двадцять шостого березня вводиться в обіг обігова пам'ятна монета номіналом десять гривень Національна гвардія України. Вона буде випущена просто як обігова монета, а також у роликах. І ці ролики так само будуть продаватись в інтернет-магазині Національного банку України. А також усі ці пам'ятні е, медалі, усі ці пам'ятні монети, вони так само будуть продаватися ще в банках-дистриб'юторах, яких, як відомо, декілька: Укргазбанк, Таскомбанк, Приватбанк та ПУМБ. А, і ще цей е, п'ятий банк, е, Ощадбанк. В п'яти банках Половина всього накладу е, Національний банк України залишає собі для е, поповнення своєї скарбниці, а також для того, щоб продавати їх через інтернет-магазин. Також цього тижня я одержав декілька посилок, причому ці посилки приходили от ось в таких от величезних мішках, ось таких величезних пакетах. Я вже останній час замовляю монети з доставкою через Укрпошту, через дорожнечу е, нової пошти. Е, це, здається, позаминулого тижня я отримав і показував вам цю монету. Служба зовнішньої розвідки України, навіть зробив маленький огляд, що тут на реверсі цієї монети зашифрований якийсь інформаційний код, який нам Національний банк України запропонував розгадати. Також тримаємо стрій, я помилився, ця монета не була за ескізами, або за малюнками, або за дизайном братів Харуків, а також, а також Володимира Тарана. Це інший дизайн. Монета «Тримаємо стрій», на мій погляд, достойна, красива монета. Зараз ви бачите реверс цієї монети, і зараз ви бачите аверс цієї монети, рукостискання багатьох рук. Ну а тут, власне, ви бачите стрій, який ми маємо тривати. Ну тут палітурка тут використана горизонтальна, а також ще цього тижня, тому що в перший захід продаж цих монет я не зміг її придбати. Це Ігор Шамо, композитор, який написав пісню, яка стала гімном Києва, «Як тебе не любити, Києве мій». Дуже красива монета, вона відрізняється від усіх інших монет з так званої серії «Піджаки». І е, нумізмати її вже е, назвали через е, аверс цієї монети «Київський торт». Ну, власне, з ними я згоден. Ну і монета «Відрубана голова» ще й досі продається в інтернет-магазині Національного банку України. Це був такий короткий огляд новин та подій, які відбувалися на нумізматичному фронті України. І тепер давайте перейдемо до філателії. Цього тижня, у понеділок, відбувалося спецпогашення, двадцять перша, двадцять перший батальйон спеціального призначення, е, окремого, так, я вже заплутався там, це батальйон, який входить в склад бригади, президентської бригади спецпризначення. На жаль, я ще не встиг змонтувати, викласти ролик про те, як відбувалося спецпогашення.
Спеціальним поштовим штемпелем. Також я вам покажу в цьому ролику, що Укрпошта випустила до цього спецпогашення. Учора вийшла марка з серії «Міста героїв», і вчора відбувалося багато спецпогашень, три спецпогашення на Головпоштамті і ще одне погашення на Лівобережному поштамті, а також в двадцяти чотирьох містах України. Це марка «Міста героїв», і вона була присвячена місту Маріуполь. Репортаж про цю подію я готую. Я сподіваюся, що за ці вихідні я вже їх підготую, викладу, і ви зможете подивитись. Також ще я хотів вам показати ось ці каталоги, які я от додатково ще отримав цього тижня. Виявилось, вони дуже популярні, дуже користуються великим попитом, що стало для мене, ну, таким, такою несподіванкою. Це два каталоги, які продаються разом. Це де pre-decimals і pre, і, а також децимал. Тобто до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Об'єднаному Королівстві була складна система, там де були шилінги, фунти, фартінги. І з самого початку карбування цих монет, вони карбуються вже більш ніж тисяча сто років. І це каталог, який містить усі ці монети, які, скажімо так, до десяткової системи е, е, монет. Вони всі тут зібрані в цьому каталозі. Він має ще назву як стандартний каталог е, Об'єднаного Королівства. Е, можете і тут їх всі побачити. Дуже цікавий каталог. Ну, якщо ви навіть не маєте усіх монет або декілька монет, вам буде цікаво подивитись, якими були ці монети до того, як були введені десяткова система грош-, грошової одиниці Об'єднаного Королівства. Це перший каталог, який входить цього набору, а це другий каталог, це з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, починаючи від золотих, бронзових, нікелевих монет. Вони всі тут зібрані. І ви тут їх можете подивитись. Також ще я забув, вибачайте, ну, я сьогодні працюю без шпаргалки. Монетарня Об'єднаного Королівства, саме Англії, цього тижня випустила новий Буліон або злиток квадратний звірі королеви, або Queen's Beasts, так можна перекласти. Причому цікаво, що зазвичай вони карбують такі прямокутні злитки, а цей злиток квадратний. І цей злиток містить десять звірів королеви. Це була дуже популярна серія монет, яка е, налічувала десять монет. Вона карбувалась з тисяч, вибачайте, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Усього було карбовано десять монет звірі королеви. І ця серія була дуже і дуже популярна, аж доти, доки е, монетарні вирішили ще докарбувати ще одинадцяту монету, яка вмістила в собі усі зображення усіх цих чудовиськ королеви, і це стала одинадцята монета з цієї серії. І знов-таки ця серія була дуже і дуже популярна, що в цьому році е, монетарня або Royal Mint вирішили ще накарбувати ще е, злиток е, з зображеннями е, чудовиськ королеви. Цікаво те, що там використано перший портрет Єлизавети Другої, так само там десять монет, які розташовані навколо неї по колу, квадратний, знов-таки, нагадаю. Таких злитків було карбовано із срібла і золота. Одна унція, дві унції, десять унцій – це е, срібні злитки, а також одна унція – це золотий злиток. Ну і здається, що там одна десята унція або три грами, здається, я зараз точно не відповів, або п'ять грамів е, золота. Так само квадратний злиток е, з серії Beads of Queen's Beads, або Звірі королеви. Ну, просто я вам показав цей каталог. Е, ну, я, якщо ви цікавитесь монетами Об'єднаного Королівства або монетами Англії, то ви просто маєте його мати. Це найновіший каталог. Що цікаво, що у видавництві ці, ці всі каталоги вже розпродано, а в телеграм-крамниці Острову Скарбів, посилання на яку ви зможете знайти в описі до цього відео, ви ще можете придбати ці каталоги. Отже, будь ласка, не нехтуйте моєю пропозицією. На мій погляд, що ціна більш ніж адекватна, тому що, крім того, що є вартість цих каталогів, є ще й доставка в Україну. Я їх вже доставив, я вже їх привіз, і вони вже є в інтернет-крамниці Острову Скарбів. Також я ще хотів вам показати ось цей журнал. Це щоквартальний журнал, він виходить один раз на е, три місяці. І це перший номер за цей рік, за дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень, лютий, березень. Е, на мій погляд, вартість дуже маленька, я б сказав, дешево коштує. І тут ви зможете його почитати, пролистати. Головне те, що це не такий журнал, що можна його прочитати, десь відкласти, десь забути про нього. Ви його відкладаєте, збираєте, тому що тут дуже багато цікавих речей міститься. Вам буде дуже цікаво з, з цим ознайомитись. І е, дякую всім, хто вже придбав перший та другий томи паперових грошей України. І тут є цікава стаття е, пана Андрія Бойка-Гагаріна, з яким я особисто знайомий. Тут його е, цікава стаття «Тематична схема дизайну банкнот». І тут схематична схема дизайну банкнот України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятих років, років. І тут ви зможете ознайомитися з цією статтею. Я сподіваюся, що ця інформація, яка тут наведена, буде для вас цікава. Ну, також тут ще, ще інші статті про інші банкноти, про інші монети, про фалеристику. Отже, друзі, запрошую вас ще раз до телеграм-крамниці Острову Скарбів. На цьому наш огляд новин та подій тижня, який минає, закінчено. Дякую всім за увагу. Ще раз дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто залишає вподобайки, коментарі до моїх відео. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!